Друзі, всім привіт! З вами Voodoo Ecom, Дмитро, і сьогодні я покажу, як перекласти Shopify магазин з англійської мови на українську. Ну а перед тим, як я почну показувати, як це зробити, я раджу вам перевірити, чи ви підписались на наш канал, поставити обов'язково лайк цьому відео, перевірити, чи стоїть у вас дзвіночок, щоб ви не пропустили наші наступні випуски. Ну а тепер поїхали! Друзі, для того, щоб перекласти магазин українською мовою, найпростіше використати Shopify додаток. Як ветеран військ Shopify, хотів би сказати, що раніше то було трохи інакше, раніше то було трошки складніше, але зараз набагато краще. Зазвичай кажуть, що раніше було краще, а зараз типу гірше. В цьому випадку трошки навпаки, тому що Shopify – це одна з найкращих платформ, яка постійно розвивається і постійно робить все для того, щоб все стало краще. Тому для того, щоб перекласти магазин на українську мову, перш за все, нам потрібно знайти в налаштування магазину і зайти в панель Markets. В панелі Markets нагадую, що ми тут можемо працювати з окремими маркетами, під кожну країну налаштовувати мову, валюту, ціни, платіжні системи, будь-що. І розуміємо, що у нас зараз там Primary Markets Україна, тому що ми якби плануємо продавати в Україні, до прикладу, наші продукти. І нам тепер треба заменеджити цей Primary Market. Заходимо в кнопку Manage. І у нас тут є Domains and Languages, Product Pricing, Duties, Import Taxes, Shipping. Нагадую, що про те, як працювати з маркетами, у нас вже є відео на нашому каналі, і воно тут з'явиться. І тепер переходимо логічно, що в Domains and Languages бачимо, що у нас стандартна зараз мова магазину, вона у нас англійська дефолтна. І для того, щоб нам почати користуватись українською мовою, нам потрібно встановити Shopify додаток Shopify Translate and Adapt. Тому натискаємо Install. Нас перекидує встановлення цього додатку, натискаємо Install App. І тепер дуже-дуже круто те, що не треба вручну нічого перекладати, за нас це робить штучний інтелект в зв'язці з автоматизацією. Ми бачимо, що у нас всі наші секції, вся, так би, весь текстовий матеріал ось тут зібраний по нашому сайту, і тепер натискаємо кнопку Auto Translate. І натискаємо Auto Translate. І буквально зараз ми трошки перемотаємо час, і я повернусь до вас тоді, коли він вже, як то кажуть, перекладеться. Як заробляти на Shopify? Що таке Shopify дропшипінг? Як запустити свій магазин, який буде приносити більше 50 тисяч доларів в продажах в місяць на Shopify? Про це ми розповідаємо в нашому безкоштовному майстер-класі. Посилання під цим відео. Розбираємо все від пошуку продукта, запуску магазину та масштабування його до 50 тисяч доларів на місяць з маржинальністю 25-30%.
Приєднуйтесь до нашої онлайн-події. І тепер дивимось наш сайт, перекладений на українську мову. Your online store is ready in Ukrainian. Можна зразу натиснути кнопку «Подивитися, як він виглядає». Можна зразу перейти назад в Markets і тепер натиснути на Primary Markets Ukraine Manage. І тут ми обираємо мову. І тепер нам потрібно змінити нашу мову на українську. І от тут ми натискаємо Ukrainian, змінюємо його на дефолтну мову, щоб у нас тепер основна мова магазину була українська. Так, можемо зараз перейти до Translate and Adapt. І тепер дивіться, по кожному, до речі, якби по кожній секції магазину, по кожному текстовому, по текстовій формі, повсюду ми можемо окремо робити наш переклад, якщо нам щось не подобається, як переклав автоперекладач. Натискаємо Edit, і у нас тут є там по Collections, ми можемо тепер назвати якось інакше, не домашня сторінка, а, не знаю, там, додому, наприклад. І так по кожній сторінці ми можемо це робити. У нас є, наприклад, всі елементи теми, у нас тут є всі елементи онлайн-стору, наприклад, там Navigation. Заходимо в Edit, і у нас тут є main menu, головне меню. От Home додому з маленької букви чомусь переклало, давайте поставимо з великої, Contact з великої можна. Ну, коротше, насправді воно більш-менш нормально перекладає, але якщо у деяких брендів є якась певна своя специфіка, якась певна ідея по перекладу, і вони хочуть, щоб, ну, не було стандартно, не виглядало все стандартно. Тут все можна позмінювати. Натискаємо Save, і давайте тепер глянемо, як цей магазин у нас виглядає українською мовою. Переходимо в Sales Channel, Online Store, переходимо View Your Store. І тепер наш магазин повністю перекладений на українську мову. Бачите, заголовок слайда, розкажіть свою історію, абсолютно все перекладено українською мовою. Заходимо там в каталог, у нас тут є продукт, зразу назва, всі назви продуктів перейменувались. Ви так само можете назви продуктів поперейменовувати. До речі, важливо по відгукам, друзі, по відгукам їх треба окремо перекладати, треба встановлювати. Якщо ми використовуємо там додатки, там не Shopify додаток для відгуків, там треба окремо цей додаток перекладати буде. Тобто з цим можуть виникнути певні проблеми. Але загалом базовий магазин для Shopify, там з Shopify відгуками спокійно можна перекладати. Ну і таким чином, буквально за 5 хвилин ми переклали наш магазин на нашу милозвучну, солов'їну, рідну українську мову. А з вами був Дмитро, Voodoo Ecom. Не забувайте підписатись на канал, натиснути лайк цьому відео, поставити дзвіночок, перевірити, чи ви його поставили. І в мене все. Всім па-па!